Як вчити латинську мову у медичному? Латинська мова покладена в основу інших мов, такі як англійська та італійська. І також, до речі, взята за основу заклинань у фільмі про Гаррі Поттера. А ми, медики, вчимо її, щоб розуміти один одного по всьому світу. Тож як краще підготуватись до першої пари, щоб в жодному разі не розчаруватись у цій мові? Отже, перш за все потрібно познайомитись з алфавітом та вимовою. Знайди силабус та випиши всі слова, які будуть на першій парі, і обов'язково з закінченнями різних родів до них. До речі, якщо хочеш отримати гайд з рекомендаціями по навчанню у медичному, підписуйся на інстаграм та пиши кодове слово «гайд» у Дірект. Сформуй картки Quizlet. Саме вони твій must-have у вивченні латинської мови. Завдяки ним ти регулярно зможеш повторювати нові слова, адже латинська мова, хоча й є основою багатьох мов, є унікальною. Додавай картинки у Quizlet для того, щоб бачити наочно, що означає той чи інший термін. Це відео назбирає 200 лайків та 200 репостів, я випускаю нове відео.